Це дійсно велике будівництво. Почалось воно в 2021 році. Субвенція в 25 мільйонів була надана міській територіальній громаді. То, що запланували за ці кошти, зробили ще до початку повномасштабної агресії, тобто ще до 24 лютого. Далі вже за рахунок місцевого бюджету виконувалася перша черга. За дорученням Віталія Олександровича Кіма, що в 2021 році я особисто супроводжував цей проєкт, тому знаю, що які складнощі були, в тому числі стосовно інклюзії і таке інше. Але сам проєкт, якщо зробити другу чергу, я думаю, що це буде дуже значна подія для міста, тому що я бачив і проєкт термосанації, благоустрою, заміну інженерних комунікацій. Тому в нас задача з вами одна – найскоріше перемогти і разом добудувати. А за це время дуже прошу мінімум інформації в сторону, щоб сюди, не дай Боже, не прилетіло.
Ви сказали про складнощі, які були складнощі?
Які складнощі?
Так.
Существующие геометрические размеры не позволяли выполнить все нормы инклюзии. Я действительно вместе с Степанцом от начала до конца проходили маршрут. І дійсно, коли буде ліфт, коли буде одна група, тоді думаю, що буде зручно для тієї категорії людей, які є, ну, відносяться до категорії людей з інвалідністю. Це основне. І друга складність, чуть-чуть перейду на другой язык технический. Когда провели демонтажные работы основания, почему принято решение было потом не плитка, а другое покрытие? Потому что основание начало трещать. Не знали сразу, какой объем работ для усиления фундамента. Здесь очень много было сделано работ вручную, очень много грунта вывезено и очень много было сделано работ по усилению. Поэтому корректировался этот проект еще в тот момент после выполнения демонтажных работ. Тому це теж одна із складнощів, яка була. Тобто дві основних. Після демонтажних робіт це коректировка проєкту стосовно посилення фундаментів і виконання робіт для доступності людей з інвалідністю. Це дві.
Валентин Васильович, а оскільки ви представляєте обласну державну адміністрацію, не можу не спитати про ситуацію з басейном у Баштанці. Ми багато років спостерігали, що там відбувається, і взагалі на сьогодні, чи бачите ви якусь подальшу долю його, чи він буде добудований, чи можливо його добудувати, чи взагалі він там не потрібен?
Ну, наша сумісна думка і моя особлива, що наразі будувати об'єкти спорту та культури це не першочергове. Перше, після війни, да, розглядаємо, на період бойових дій ні. Тому що, ну, давайте так, по-перше, дуже багато лікарняних закладів, які пострадали, так? Шкільних, дошкільних.
Вони теж потребують першочергового ремонту. Але спорт і культура – це наше майбутнє, тому обов'язково після нашої перемоги ми будемо в тому числі і ці проекти добудовувати, реконструювати, планувати, відновлювати.
Ну, той проєкт потрібно з нуля починати, чи там можна.
Ні. Я за період бойових дій їм не займався. Тому я не знаю зараз, в якому він стану.
Угу.
Потрібне время, подумаємо. Але це для нас зараз не першочергово.